Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників. Сьогодні разом з нами випускниця групи Fullstack Ірина Скрицька. Мене звати Владислава Марчук, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні ми поспілкуємося з Іриною на рахунок її історії успіху. Іра, розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш і яку посаду обіймаєш?
Я зараз працюю в компанії, яка займається рішеннями AR та VR. Це доповнена реальність ADVIN Ukraine, компанія з Києва. Це філіал компанії Edward, яка знаходиться в Дніпрі. І я займаю посаду веб-розробника.
А розкажи, будь ласка, яким твоє життя було до IT? Чим ти займалася?
Я була студенткою на другому курсі, якщо я не помиляюсь, і при цьому працювала віддалено менеджером в юридичній фірмі.
Чому ти вирішила змінити свою сферу діяльності? Як ти познайомилася зі школою і чому обрала саме нас?
Змінити сферу діяльності в мене її фактично ще й не було, тому що навчалась я на іншій спеціальності, і коли вступила до університету, зрозуміла, що це не моє, тому знайшла ось цю роботу. В принципі, вона мене влаштовувала, але я розуміла, що кар'єрного зростання тут не буде. І тому я почала шукати, в принципі, що мені подобається, куди б я хотіла спробувати піти. І подумала, що IT – це цікавий напрямок, він цікавий тим, що чомусь люди вважають, що це важко, і мені стало цікаво, чому. Я порівнювала школи по відгукам в інтернеті, і плюс ваша школа єдина була, яка пропонувала якийсь продукт до того, як ти купиш курс. Тобто це був ось цей тижневий марафон, де можна було подивитись, в принципі, що це таке.
Що тебе драйвувало йти до кінця, завершувати курс і працевлаштовуватися?
З самого початку мені, в принципі, сподобався той факт, що я щось пишу, у мене з'являється картинка в вебі якась. Мені дуже сподобалось. В принципі, я люблю англійську, і ось це якось було так пов'язано, і я побачила, де я можу використати знання іноземної мови, бо я завжди любила іноземні мови, англійська мені вдавалась взагалі дуже добре. От, і IT – це таке, як друге дихання для мене було, ось де, типу, ця мова може бути потрібна, там мітинги з іноземними компаніями, спілкування. Мотивувало мене те, що, в принципі, я не бачила якогось сенсу здаватися, не дійти до кінця. Я не чому? Чому я маю не дійти до кінця? Мені це подобається. Так, місцями було важко, особливо блекаути, особливо коли розпочалося повномасштабне вторгнення, бо я була в Чернігові на той момент. Мені довелося їхати в Польщу через місяць після початку повномасштабного вторгнення, і, в принципі, це було дуже важким рішенням, але вже з Польщі я продовжувала, і мене навпаки це мотивувало, що навіть в таких умовах, коли, в принципі, працювати вдома я не можу, в мене може бути професія.
Наскільки було легко чи тяжко знайти роботу в умовах військового стану, коли ти українка, коли ти за кордоном?
Я повернулася буквально за 2 місяці після того, як звільнили мою область, і після цього вже там якийсь час на те, щоб трохи відійти від цього, був потрібен, але ще курс продовжувався, і курс я завершила у грудні минулого року. І, в принципі, якраз оці часи блекауту ми закінчували курс, це був останній командний проєкт. Я попросилась на роботу з хлопцем, він в мене працював 3D-ілюстратор, 3D-дизайнер, ось в цю компанію саме, бо мені потрібно було працювати мою роботу. <laughs> На той момент мені потрібно було, це менеджер з юридичної фірми, мені потрібно було працювати, я не могла. <laughs> От, і тому я їздила на роботу, без якихось там чогось сподівань, бо я розумію, що це взагалі інша сфера, але в якийсь момент я почула, що вони відкривають нове направлення, ось саме AR у вебі. Тобто це якісь, наприклад, є там виробники меблів, і 3D-модельки ці показують в AR, і людина може приміряти в своєму просторі. Я запропонувала свою кандидатуру, бо, в принципі, а чому ні? <laughs> І це з цього може випливати порада ніколи не боятись себе проявляти <laughs> і ніколи не боятись запропонувати свою кандидатуру, якщо навіть об'єктивно ви не дотягуєте. Ще, мабуть, навіть не завершився цей командний проєкт останній, мабуть, ще мої не випустились. А вони подивились ці роботи і дали мені тестове завдання.
Розкажи, будь ласка, про етап проходження співбесіди.
Мої soft skills вони плюс-мінус розуміли. Надалі вже пішло спілкування більш технічне, я показувала свої проекти і в резюме скидала, і також, в принципі, свої знання. В принципі, по проектам їм все підійшло, і на той момент не було таких якихось сильних вимог до вебу, тобто була потрібна людина, яка зможе зробити сайт. От, і тому для мене було, в принципі, тільки перегляд резюме і тестове завдання. Хочу сказати, це основне вміння, окрім знань, яке дає курс, він дає дуже хорошу базу, прям, ну, компанії сподобалась моя база вже в процесі роботи. Це те, що головне, це навчитись гуглити. Навчитись гуглити, навчитись не боятись задавати питання колегам, бо фактично на моєму досвіді мені довелося вже задавати питання колегам, навіть зідзвонюватись, просто от з чату випускників вихоплювати людину з досвідом і казати, мені там потрібна допомога, можеш допомогти, будь ласка.
Які можеш дати поради студентам, які зараз перебувають на етапі співбесіди, як до них готуватись?
Я можу вивести якісь такі правила, чому людей не беруть на роботу.
От, чому не беруть на роботу? Перший пункт – це помилки в резюме. Реально, у нас були резюме, в яких були помилки. Просто от, якщо ви погано знаєте англійську мову, то або відправте своє резюме на перевірку репетитору, не знаю, знайомому, який знає англійську, або ж, якщо подаєтесь вже тоді в українські компанії, то пишіть краще резюме українською. Також я б порадила не забувати і не недооцінювати soft skills, тому що насправді були відмови через soft skills, тому що просто людина не вміє спілкуватися. З людьми, які важкі в спілкуванні, які не можуть знайти спільну мову в команді, ніхто не хоче працювати. Я дуже раджу, от якщо не виходить знайти роботу, брати проекти маленькі на фрілансі. І повірте, навіть якщо ви супер людина, у якої от супер нема зв'язків ніяких, пов'язаних з IT, вони можуть з'явитись через знайомих, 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 і це сарафанне радіо.
А розкажи, будь ласка, про своє навчання, які етапи в навчанні для тебе були найскладнішими, що, можливо, для тебе було найлегшим і які моменти ти згадуєш із теплом?
Найскладнішим був HTML і CSS, <laughs> бо ти приходиш і, в принципі, я до цього ставилась як людина, яка нічого не розуміє в IT, ви мені поясніть, будь ласка. Не знайти інформацію наразі вже неможливо.
Неможливо, погоджуюся.
Ще порада не брати код з ChatGPT, бо доведеться його переписувати.
О, оце важливо, друзі. Постарайтеся в період навчання взагалі мало користуватися чатом GPT, тому що він замість вас працювати не буде, і чат GPT на роботу наймати не будуть. Скажи, будь ласка, що конкретно змінилося у твоєму житті з переходом до IT-сфери?
Я дуже щаслива, що я знаходжусь в цій сфері, бо не дивлячись на те, що джунам платять відверто мало, але це все ще для людей, які хочуть розвиватися в цій сфері, в яких достатньо фінансової подушки і бажання розвиватися в цій сфері. Це сфера, в якій ти найбільш швидко можеш отримати підвищення. Тут постійно треба навчатись, постійно треба вдосконалюватись. Я не знаю, на якій ще роботі можливе таке швидке зростання по кар'єрній драбині.
Іра, хочу тебе попросити дати 3 найважливіших поради нашим студентам, що точно треба робити, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися.
Не думати про працевлаштування на курсі, тобто зануритись у навчання і віддатись повністю навчанню. Якщо ви щось не знаєте, не ставитись до цього, як до того, що типу, а про це не розповідали, чого я маю це робити. Бо тобі це піде на користь у майбутньому, тому ти можеш це зробити, не маєш, але можеш. Не панікувати від того, що ти не знайдеш роботу, бо якщо ти фактично не знайдеш роботу зараз, ти знайдеш її пізніше, поки попрацюєш на фрілансі, це теж якийсь досвід, і головне не розгубити ці знання. Ну і третє, це, я думаю, вірити в себе і В принципі, не сумніватись у тому, що у вас все вийде. Прокачувати софт-скіли <laughs> також. Ви можете чогось не знати, всі ми люди, і ті люди, хто наймає вас, вони теж чогось не знають, але вони вас наймають. <laughs> От, і всьому можна навчитися, якщо є бажання. Головне, щоб у вас це бажання було.
Іра, дуже тобі дякую. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Ірини. І до нових зустрічей!